О, вітаю вас! Я хочу розповісти історію про чудесний казковий світ. Тож, ходімте. От була в мене необережність сказати, що мені скучно. Як війде тут, як тут. Каже, що треба за світом приглянути, побути там трохи та й все. А я ж то повірив, що все так просто. Зустрів мене цей світ не сказати, щоб дружно, навіть навпаки. Але це як побажання перед виступом. Або їх відсутність, або вони не відрізняються особливою дружелюбністю. Добре, що хоч віди не обділив, а то були б одні кістки від мене. Правда, все ще попереду. Ах, да, ближче до суті. Так от, милуємось, ходим, збираємо все, що не прикручено і не прибито. А що прибито, віддираємо і забираємо. При такому розкладі у нас дуже швидко забивається інвентар. Але на поміч нам приходить корзинки. Хвала богам, що в цьому світі навиками я не обділений. Знай, що потрібно, а руки самі все зроблять. Ну і енциклопедія прямо в голові. М, доволі зручно. Так, про що я? Не забувати їсти, а то зовсім мертвим будеш. Продовжуємо наші поневіряння і помаленьку підшукуємо місце для будиночку. О, думаю, добре місце має бути. А тепіра лопату з камінця відбили і починаємо кротати. Раз і два, раз і два. Але як же зручно, коли не втомлюєшся. Ну, площадка готова. Тепер кроватка, пара корзин і далі копати. А ніч... Ммм, яка ніч! Це просто краса. Довго не спимо і гнемо спину далі. Знову ресурси і біжимо по глину. Беремо скільки влізе в наші корзиночки. І починаємо влюблятися в гончарство. Мисочки, глечики, формочки. Робимо одразу все, щоб потім було менше гратися. Такс, тепер ями для опалювання. Оп! І все готово. Тепер тільки час від часу готове забирати, а нове ставити. Доки все готується, досліджуємо і досліджуємо. Окрім пригод на п'яту точку, знаходимо продавця. Збираємо кущі, їжу, насіння, щоб потім стати веселим фермером. Ну і звісно, пригоди на жопу. А-а-а!
При можливості збираємо торф, бо паливо зайвим не буває. І закладаємо яму для деревного вугілля, тому як торфу для металу не вистачить. От що цікаво, то тут, то там є сліди попередніх володарів цієї землі, але щось сказати про них не можу, крім того, що вони явно за щось розплачуються. Але за подаруночки їм велика дяка. Під ноги дивимось постійно, шматочки міді самі себе не знайдуть. Знаходимо сорок штучок і передстрибуємо в наступний вік. Але перед цим продовольча безпека. Шукаємо найплодючішу землю, яка в нас є, і айда закопувати озерце. Два тут, два там і готово. Мотижем, садимо насіння, не забуваємо за лієчко і регулярно поливаємо. Кап-кап. Процес страх який заспокоюючий, а приємним плюсом стає готовка. І окрема радість – це бджоли. Знайшли, квіточками обсадили. Потім тільки забрали вулик з роєм. Ну і на особисту пасіку. А там мед, віск і кайф. А тепер кайло, молот з міді і бульдозим. Всі мітки, що ставили до цього, походу шукаємо компоненти на бронзу. Але не все сталося, як гадалося. Знайшов я одну печеру, а там все, що треба на наступну епоху. Олово для бронзи, селітра. М-м-м. Але жадність нас погубила. Треба було додуматися, йти в печери і не взяти з собою чим запалювати факели. Потім потрапити в воду, намагатися вибратися. Куча страждань. Злість, печаль і деспавн. Потім ще ці дріфтери, які не дають попасти туди, куди потрібно. Ще темпоральна стабільність постійно падає. <clears throat> Це було недовго, але чудово. Я ще буду повертатися в цей світ, але поки... Бувайте!